А зайчик прийшов до нас на свято, він нам зараз скаже, чого він прийшов. Каже.
Я на свято так хотів до вас прийти. Баби веселі ігри я пограю залюбки.
Так, а ми знаємо гру про зайчика? Знаємо гру про зайчика?
Так, ми знаємо гру про зайчика.
Я Галина Іванівна його загубила. Так, а ну давайте пограємо в гру зайчика. Зайчики всі присіли, ми всі зайчики будемо. Зайчики біленькі сидять. Вони вушками ворушать. Показують. Ось так, ось так. Вони вушками ворушать. Зайцям холодно сидіти.
Холодно.
Треба лапоньки погріти. Я грію лапоньки. Ось так, ось так. Треба лапоньки погріти. Вже набридло їм стояти. Треба трохи пострибати. А ну ми стрибаємо. Зайчик. Пострибай, гарно. Давай, давай, стрибай.
Гарно ми погрались, час уже йти далі. Зайчику, ходімо з нами. Йдемо по стежинці далі в ліс, знов йдуть малята.
Ідемо. Пішли. Діточки, діточки, ну ходіть сюди, ну ходіть до мене бігом, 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 бігом. А чий то хвостик такий стирчить? Чий то хвостик такий стирчить?
Оце так хвіст! Треба його взяти, принести у садок і діткам показати.
Де хвостик? Вверх.
Ой-ой-ой.
Ой, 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 хто там? Буду всіх лякати. Хто посмів мене лисичку за хвоста тягати?
Батьки, а ну ми попросимо пробачення у лисички. Кажіть, лисичко, пробач, ми не хотіли тебе ображати. Ідемо.
А хвост лежить.
А хвостик ну як його не взяти?
Ми хороші, батьки тихіше, веселі.
Іди
Сьогодні хочемо веселити усіх, усіх звірят. Молодці.
Ну що ж, ідемо далі з малюками, лисичку, ходи з нами.
Беремо лисичку з собою, йдемо.
По стежині далі в ліс ідуть, ідуть малята.
Татко є. Діточки, а ось і ялиночка.
Гарна, прибрана, красива, діточки, але чомусь сумненька.
Красива. А чого вона сумна, діточки, хто знає? Чого ялиночка така сумна?
Ще не горять, правда, дітки? Ялинку ми прибрали, прикраси почіпали. Але чому ліхтарики ще й досі не горять?
А засвітити, дітки, нам допоможе дівчинка одна. А зовуть її Снігуронька.
Ану покличемо Снігуроньку.
Ось вона. Ось і вона появилась, наша Снігуронька.
Я снігуронька білява, по сніжку ходжу, мов пава, а сніжиночки малі, любі сестроньки мої. В лісі з ними я кружляю і ялиночки вкриваю.
Дітки, а давайте ми з вами закриємо очка ручками ось так. Добре? А Снігуронька скаже: раз, два, три, ялиночка горить.
Раз, два, ялиночка.
Але зараз що? Закриваємо очка. І закрили гарненько.
Разом, разом.
Раз, два, три, ялиночка.
Ялиночка гори.
Не горить ялиночка. Треба голосніше сказати. Ну всі закрили очка, всі, всі, всі закрили очка і голосно кажемо.
Раз, два, три.
Раз, три, ялиночка.
Ялиночка гори.
У, загорілася наша ялиночка. І засяяла вогнем наша ялиночка. А ми заспіваємо пісеньку про красунечку ялиночку. А ну, встаємо всі.
Ходи до нас, Снігурочка, сюди. Марічко, біжи,
Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки і дзвінки лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, зустрінемо радісно новорічні дні.
А коли ми відпочимо хоч трішки, зупинимось на мить, почуємо, як десь далеко чарівну музику дзвонить.
А ми ще й віршики. Ой, а що ж то за така музика? Це, напевно, Дід Мороз до нас поспішає. Діточки, де Дід Мороз? А ну давайте покличемо дідуся. Кличте. Дід, не, чу- не чує Дід Мороз. А ну ще кличте голосно. О, напевно, він теж той дідусь не чує нас.
А ще чуєте, лунає дзвін, спішить Спішить до нас на свято Дід Мороз.
Ще
А ось і він. Хто прийшов?
Кіньми їхав, поспішав і на свято завітав. Бачу я у святковій залі гарних діточок чимало. Дітки любі, всіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю.
Як добре, що до нас на свято ти зміг, дідусю, завітати. Тебе ми бачити всі раді.
Дідусику Морозе, просимо хоч трішки, хай відпочинуть твої ніжки.
Присідай.
Присідай, малятко слухай наші.
Ой, скоренький я, скоренький, ну.
А ну, діточки, ходіть. Ой, який Дід Мороз до нас прийшов.
А який мішок тяжкий
А ти чув, дідусю, як ми співали?
Ай, дуже гарно співав.
А ми ще й віршики розказувати.
А ми ще пісеньку для діда вміємо заспівати.
А ну, хто віршики мені розкаже?
А про ялиночку ми ще віршики будемо розказувати. А ну давайте про ялиночку дідусеві Морозу, дідусь буде відпочивати, а ми про ялиночку розкажемо віршик. Лісова ялиночка, діточки, ну всі разом.
Батьки, тихіше, будь ласка.
Лісова. Ось. І маленьким свято дарувала. Ялиночка, ялиночка. Ось висока і красива, висока і струнка.
Так, які гарні діточки, як ви гарно вірші пишете.
Бачиш, дідусь? А ми ж вміємо пісеньку співати. А ну послухай, дідусю.
А ну, заспівайте мені.
Шов мороз через ліс, нам ялиночку приніс. Шов мороз через ліс, нам ялиночку приніс. І блищать сніжиночки на гілках ялиночки. Шов мороз через ліс, нам ялиночку приніс. Шов мороз через ліс, нам ялиночку приніс. А на ній ліхтарики, золоті шарики. Шов мороз через ліс,
Нам ялиночку приніс, шов мороз через ліс, нам ялиночку приніс, а на ній пакуночки, діткам подаруночки.
А ми про дідуся Мороза ще й віршики знаємо, правда, діточки? А ну розкажемо.
А ну розкажіть.
Наш дідусь дід червоний
Помалював.
красунечку ялиночку в садочок нам приніс.
Боже, а я валянки довго.
Тепленькі в діда валянки, важка його хода, велика в діда палиця і довга борода.
Палиця.
Снігу, снігу нам зима, а в мороза побіліли вуса.
Звеселили ви мене, розказали ви вірші, тож прийміть ви на прощання подаруночки оці.
Ой, подаруночки. А де подаруночки? А ну, Андрійко знає, де подаруночки.
А мені хто поможе? Ой, який зайчик.
Може, там цукерки в нього ще.
Є, і цукерочки.
Чекай. Дідуся, ти хочеш пограти з нами в гру?
А я знаю, такий старенький.
Дідусь хоче пограти в гру, подивіться, як дітки гарно вміють грати.
Ну то давайте будемо
Садочок.
Ну, давай.
грати.
Діточки, ну станьте біля дідуся Мороза.
Валінки намокли трохи.
Дідусь хай сидить, добре?
Дивитися, так?
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько танцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Потупали ножками.
Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й